Доброго дня! Вітаємо вас з Норвегії. Сьогодні забираємо два електромобіля. Перший – це Volkswagen e-Golf шістнадцятого року, п'ятнадцятого перша реєстрація, пробіг дев'яносто п'ять тисяч кілометрів і досить непогана комплектація. У автомобіля присутній другий комплект коліс, два зарядні пристрої. До речі, Volkswagen e-Golf – це лідер продажів, тому що ціна і якість відповідають. Другий автомобіль – це Nissan Leaf п'ятнадцятого року з пробігом сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів, одинадцять поділок. Даний автомобіль з другим комплектом коліс, дві зарядки. Він теж був розміщений в нашому телеграм-каналі і відразу зарезервований. Буде їздити по місту Переяслав. Під ключ в Україні даний автомобіль обійдеться в сім тисяч сто доларів. Автомобіль загрузили на автовоз, попереду дві тисячі кілометрів і за декілька днів доставимо їх в Україну в місто Володимир. Там підготовка автівок і передачі власникам. Бачите, ми вже на паромі і заїжджаємо у Польщу.